Наркотики, алкоголь і мобільні телефони до місць позбавлення волі намагаються передати засудженим родичі і друзі. Однак усе це, звичайно ж, незаконно, наголошують у пенітенціарній службі області. Адже навіть засоби зв'язку тут частенько використовують не для спілкування з близькими, а для шахрайств. Тому, аби дієвіше протидіяти таким незаконним проявам, пенітенціарники провели спеціальні операції.
В результаті проведення операцій було виявлено та перекрито 24 незаконних каналів надходження до засуджених заборонених предметів. Вилучено при спробі доставки за забороненої зони спиртних напоїв 22 літра, грошей 160 гривень, мобільних телефонів 31 одиниця. Вилучено під час проведення обшуків в зоні, тобто на території охороняємих об'єктів, браги 11 літрів, грошей 950 гривень, мобільних телефонів 30 одиниць.
Раніше в тюрми приховано передавали напильники і ножі, а нині, як у старій добрій казці, в передачці цигарки і шоколадка, в шоколадці – наркотики. Вони ж можуть бути і в цукерках, і в консервах, і в пачках прального порошку.
Ці заборонені предмети маскують під обичні продуктові передачі, маскують в пачках з-під кетчупу, в пачках з-під майонезу, в различних побутових. Ви вже бачили, передавали в пляшках з різною речовиною, передавали в стиральному порошку. При вилученні цих заборонених предметів ці речовини передаються до органів внутрішніх справ, проводиться експертиза. Якщо визнаються, що ця речовина є наркотичною, згідно діючого законодавства, до осіб, які передають ці речовини, застосовуються, вносяться до єдиного реєстру досудових розслідувань і вже застосовуються, кваліфікуються їх дії за окремою статтею Кримінального кодексу.
Тим часом Ігор Калашников каже, що попри нові способи маскування заборонених предметів, його підлеглі й далі робитимуть все, аби протидіяти таким злочинам. Тож застерігає, що ті, хто передають такі пакунки, можуть і самі потрапити за ґрати на чималий строк.
В окремому